Любий захиснику.
Дорога захисниця.
Як ти там? Далеко?
Ми чекаємо, коли ти повернешся.
І знаємо,
Що оберігаєш наш дім і Україну.
Дякую тобі, захиснику.
Дякую тобі, захиснице.
За моїх друзів і школу. За наш спокійний ранок.
За наше мирне небо.
Дякую за все, що ти робиш.
Наші захисники – це наші герої. Герої.
Герої.
Герої!
Герої.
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 З Днем захисників і захисниць України!
Ви наша гордість, наша перемога.
Слава Україні! Героям слава!